Під церковний дзвін прихилити коліна перед другом, братом, наставником прийшли ті, хто завжди пам'ятає його живим, говорить друг загиблого Борис Бабій.
Перед тим, як піти на контракт, він сказав: "Боря, я хочу поїхати в Одесу, скупатися в морі". Ми на вихідних на 4 дня, я взяв відгул, сіли з ним на машину, поїхали в Одесу. Там провели 4 дня, і потім він повернувся, поїхав вже служити. В Черкасах це став мені одним із найближчих друзів, завжди був прекрасною людиною, чудовою, цілеспрямованою, жизнерадісною, завжди всім допомагав.
Додає, разом працювали у волонтерському хабі. Микола допомагав військовим з 2015-го. З 20-го року, розповідає директорка Черкаського академічного ліцею «Перспектива» Людмила Шарапа, поєднував волонтерство з вчителюванням.
Коля, Миколка, так ми його називали, це випускник нашого навчального закладу. Потім він продовжував навчання в двох вищих навчальних закладах, а в 2020 році прийшов працювати до нас учителем, вихователем, керівником гуртка. Це був справжній патріот нашої країни, творчий, креативний вчитель, якого дуже любили діти, який мав всю можливість залишатися, тому що в нього була бронь, але він вирішив, що йому треба показувати приклад і йти захищати батьківщину.
Разом навчалися та були друзями. Тепер прийшли провести героя в останню путь, говорить його однокласниця Мар'яна Тарасенко.
Пам'ятаю його як дуже хорошого хлопця, дуже доброго, щирого, усміхненого. Він був отлічником, скажімо так, в класі, завжди допомагав однокласникам. Його всі вчителі дуже любили. І також знаю, коли він в школі працював, дітки його дуже любили, дуже щира людина.
Прощалися з воїном на колінах. Дар'я Соколова, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.